Прогноз погоди на три дні з двадцять другого по двадцять четверте листопада. Привіт, друзі! Ми розпочинаємо наш детальний та особливий прогноз погоди на найближчі три дні з двадцять другого по двадцять четверте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні ви дізнаєтеся, який регіон України стане справжнім зимовим полем битви, де очікуються значні опади, налипання мокрого снігу та ожеледиця. А ще ми розкриємо, де осінь подарує нам останній південний поцілунок з температурою до плюс двадцяти одного градуса. Дочекайтеся кінця, щоб отримати повний план на вихідні та поради, як безпечно подорожувати. Ці три дні з двадцять другого по двадцять четверте листопада принесуть в Україну надзвичайно контрастну та небезпечну погоду. Це період, коли південь ще тримає тепло, а захід вже в обіймах зими. У західних областях сьогодні та завтра, двадцять друге та двадцять третє листопада, очікується дощ з переходом у сніг, значні опади, утворення снігового покриву, налипання мокрого снігу, ожеледиця та на дорогах ожеледиця. Це є штормове попередження. На щастя, у понеділок, двадцять четверте листопада, очікується припинення опадів і явищ. На решті території сьогодні та завтра очікуються дощі, а у неділю на півночі з мокрим снігом. Температура у західних областях сьогодні вночі та вдень близько нуля градусів. Завтра та у понеділок зниження до мінус одного, мінус шести градусів морозу. У Карпатах вночі до мінус десяти градусів. Температура на решті території сьогодні та завтра вночі від плюс чотирьох до плюс одинадцяти градусів тепла. У північних та Вінницькій областях від плюс одного до мінус одного градуса морозу. Вдень від плюс дванадцяти до плюс вісімнадцяти градусів, а в Криму до плюс двадцяти одного градуса. У понеділок, двадцять четверте листопада, очікується похолодання. Вночі прожде дощ, у північних та центральних областях з мокрим снігом, вдень без опадів, крім сходу та південного сходу. Температура вночі від плюс чотирьох до мінус одного градуса морозу. Вдень від плюс одного до плюс шести градусів тепла, на півдні та сході від плюс восьми до плюс чотирнадцяти градусів.
Будьте уважні, сьогодні вночі та вранці у більшості північних, Вінницькій та Черкаській областях місцями очікується туман. Вітер північний з переходом на західний сім-дванадцять метрів на секунду. Легенько пройдемося по куточках України. Почнемо з півночі України. В періоді з двадцять другого по двадцять четверте листопада північ відчує дощі та поступове похолодання. Сьогодні дощі вдень, вночі від плюс одного до мінус одного градуса морозу, вдень від плюс трьох до плюс десяти градусів тепла. У неділю дощі з мокрим снігом. У понеділок мокрий сніг вночі та без опадів вдень, вночі мінус один, мінус шість градусів морозу, вдень плюс один, плюс шість градусів тепла. Вранці сьогодні туман. Продовжимо з півдня України. Південь наш безумовний лідер по теплу. Нічна температура від плюс чотирьох до плюс одинадцяти градусів тепла. Вдень стовпчики термометрів сьогодні покажуть до плюс вісімнадцяти градусів, в Криму до плюс двадцяти одного градуса. Сьогодні та завтра дощі. У понеділок дощі вдень, вночі від плюс чотирьох до плюс дев'яти градусів тепла, вдень від плюс восьми до плюс чотирнадцяти градусів. Південь дарує нам оксамитове тепло. Наступний – захід України. Захід зіткнеться з зимовим штормом, мокрим снігом та ожеледицею. Сьогодні та завтра дощ з переходом у сніг, значні опади, налипання мокрого снігу, ожеледь, ожеледиця на дорогах. Температура сьогодні протягом доби близько нуля градусів. Завтра та у понеділок вночі від мінус одного до мінус шести градусів морозу, вдень плюс один, плюс шість градусів тепла. У понеділок очікується припинення опадів. Будьте максимально обережні. Далі схід України. Східні регіони відчують тепло та вологу. Нічна температура від плюс чотирьох до плюс одинадцяти градусів тепла. Вдень температура до плюс вісімнадцяти градусів, сьогодні та завтра дощі. У понеділок дощі вдень, вночі від плюс чотирьох до плюс дев'яти градусів тепла, вдень від плюс восьми до плюс чотирнадцяти градусів.
І на завершення центр України з Києвом. Центральні області отримують теплий дощ та поступове похолодання. Сьогодні дощі вдень, вночі від плюс чотирьох до плюс одинадцяти градусів тепла, вдень від плюс дванадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. У неділю дощі з мокрим снігом. У понеділок мокрий сніг вночі, без опадів вдень. Київ. Ніч плюс п'ять градусів, день плюс вісім градусів. Хмарно, дощі вдень. Вітер північний дев'ять метрів на секунду. Київ зустрічає суботу вологою погодою, яка створює затишну атмосферу, готуючись до перших ознак зими у понеділок. Загальні тенденції. Цей період принесе в Україну надзвичайний контраст між зимовим штормом на заході та майже літнім теплом на півдні. Головний погодний фактор – це мокрий сніг, ожеледиця та сильний вітер на заході, а температурний рекорд на півдні. Рекомендуємо бути максимально обережними на дорогах у західних областях сьогодні та завтра. І от розкриваємо секрет. Останній південний поцілунок з температурою до плюс двадцяти одного градуса дарує нам Крим та південь України, що є неймовірним рекордом для кінця листопада. Це і є наш оазис тепла. А зимовим полем битви, де очікуються значні опади, налипання мокрого снігу та ожеледиця, стануть західні області сьогодні та завтра, вимагаючи від усіх учасників руху максимальної уваги та обережності.